Свято наближається, але фронт також. Такі фрази дедалі частіше можна зустріти у соцмережах.
До Різдва та Нового року лічені дні, і в нашому суспільстві знову постає закономірне питання: чи доречно святкувати під час війни?
Вже за мить до нас доєднається наш постійний експерт, психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате» Антон Семенов. Спробуємо розібратися разом, чи варто святкувати, і якщо так, то як зробити це етично. Доброго ранку!
Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Чи важливі е, свята для військових і чи варто їх святкувати цивільним в той час, коли наші захисники продовжують виборювати нашу незалежність на лінії бойового зіткнення?
Ну, тут відразу відповідь беззаперечна, це потрібно, це просто необхідно. Насправді ми в проєкті постійно проводимо дослідження і серед військових, і серед цивільних. І от останні півтори роки ми постійно додаємо а, питання системної втоми, вигоряння, от морально-психологічного стану і е, факторів, з яким це може бути пов'язано. І ми побачили дуже важливу закономірність. Ті, хто готуються до свят, ті, хто святкують, вони почуваються набагато краще.
Але у багатьох батьки на фронті, та й діти святкують без них.
Цікаво.
Чи не буде таке святкування нагадуванням, що не разом родини в цей день, який вони звикли святкувати разом?
А, ми бачимо тут два аспекти. Ну, по-перше, коли люди святкують, твої рідні святкують, це такий а, сигнал, що вони справляються.
Угу. Угу. М.
Це заспокоює, це підтримує. Тобто, якщо ти знаєш, що твоя родина святкує, тобі спокійніше. Дуже багато військових нам про це розповідали. А по-друге, це ж привід е, задіяти, залучити, а, щоб е, на, попри відстань свято було загальним, ну, якось долучитися. Ну, типова ситуація, а, і минулого року ми про це розповідали, це вже була поширена практика, коли діти готують свято і якось задіють своїх батьків, ну, на, на, просто присилають їм відео, наприклад. А от нещодавно у нас був випадок, значить, діти, ну, в школі готували свято. Діти в школі готували свято і присвятили його батькам одного із учнів. І, значить, вони допитали, говорять, які у вас там історії а, бувають, записали, і потім на паралях зіграли і записали відео.
Клас, я вже зрозуміла.
Ну, ржав весь підрозділ. Тобто це тепер такий артефакт, ну, тому що все впізнаваємо, і от, е, і це Міцний фактор об'єднання.
<laughs>
Це головне, що дає свято.
Я хотіла розповісти, от, е, в минулому році, е, мої дуже хороші знайомі, е, чоловік воює, дружина тут з двома дітками, як вони святкували Різдво.
свято.
Вони подзвонили татові по, по відеозв'язку, він якраз повернувся з бойових виходів, вони його доєднали до святкового столу. Малеча розповіла, хто що там готував, якийсь салат, та-та-та, та тато, ми там твою, е, шубу теж приготували, ну тато любить цю шубу.
Угу.
Е, розповіли це все, потім зробили спільне фото, діти тримали телефон з папою, ну тобто, е, отаке було сімейне свято.
Угу.
І напередодні вони теж відправили, е, пакуночок з святковими там продуктами, стравами татові, щоб тато теж разом зі своїми побратимами відсвяткував Різдво. Це було дуже класно. І мені здається, от саме такі вони дуже об'єднує сім'ї і взагалі всіх українців. Так, а як взагалі от, е, правильно святкувати? Мо-, може, є якісь загальні правила, як треба святкувати зараз всім українцям? Чи ні?
А, а, звісно, це дуже особиста річ. І тут як, якихось так от сказати вам так правильно ніхто не може. Але певні закономірності, вони очевидні. Ну, по-перше, свято – це радість.
Мгм.
Тобто, ну, треба приділити певну увагу тому, щоб це радувало. Якщо тато е, полюбляє шубу, ну, значить, <laughs> варто напружитися і зробити шубу. Ну, що, якісь аспекти, які можуть принести радість тобі чи твоїм близьким. По-друге, звісно, це такий кордон одного проміжку часу до іншого. Тобто, ну, приділити увагу підсумкам і планам дуже добре, завжди добре. А по-третє, це функція свята, свята – це ж об'єднання. От і треба подумати, що може об'єднати, яка спільна дія, яка спільна активність. Тобто все, що спрацює на згуртованість, воно буде добре.
А кого може образити чи збентежити святкування?
Мгм.
А насправді, ну, чесно кажучи, як може когось збентежити то, що інші люди святкують? Тільки ту людину, якій самій не вистачає свята, не вистачає радості. А, і тут дуже важливий момент, що треба дивитися на людей навколо, і а, якщо є ресурс, якщо є можливість, трошки їм теж дарувати трошки тепла. Ну, привітати, а, зробити маленький подарунок. Взагалі, от для близьких дуже важливо зробити подарунки. Це, напевно, головна порада, щось я про неї не сказав.
Мгм.
Це ж головне, що подумати щось особисте і особливе подарувати близьким людям, щоб це їх порадувало, щоб це підтримало, об'єднувало і так далі. Але можна дарувати і незнайомим людям. І тут дуже важливо зробити щось особисте і особливе. Ну, тобто від душі. І тоді тепла в нашому суспільстві стане
Більше.
До речі, стосовно подарунків. А які варто дарувати подарунки? Ну, мається на увазі, на яку суму? Чи варто витрачати великі зараз суми на подарунки, чи краще все ж таки донатити?
А тут треба зважувати витрати на радість.
Угу.
Тобто, в ідеалі <laughs> менше грошей, більше радості.
Баланс, да?
А тут уж наскільки у вас буде фантазія. Тобто ми ж от цю, цю різницю додаємо теплом від серця.
Угу.
Тобто, от скільки ви приділите а, часу, своїх сил. Ой, ми, е, у нас була святкова зустріч в волонтерській спільноті, і, і дві жінки принесли звізду для колядування, зірку. Вони її зробили самі, своїми руками, із картону.
Клас.
Ми здивувалися, вона така нарядна, така класна. Такі, де ви таке взяли? Він говорить, ми, ми з картонних коробок це а, склеїли, прикрасили, і ми прям колядували всією спільнотою, пі, співали пісні, колядки.
Чудова історія.
Це класно.
Так.
А що категорично порадити не робити під час святкування? Я поясню, чому я багато питань ставлю з не, або ти сьогодні, знаєш, за позитивні історії відповідаєш, я за більш негативні. Бо часом здається, що м- може знищити нас не ворог, а ми самі. Знаєте, той неправильно святкує, той неправильно збирає донати, той не там працює, той не так вдягається.
Ага.
Є іноді в українській спільноті загалом, це я не кажу про всіх, таке, що ми один одного знищуємо. Саме тому і ставлю це питання, що б ви радили не робити, якщо таке є.
<laughs> Насправді є мільйон способів все зіпсувати. І розбирати кожен із них окремо, ну, жодного сенсу. Ну, якщо а, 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 ви, вам здається, що ви робите щось не те, припиніть, зупиніться, подумайте про себе. Чому я злюся? Чому я нервую?
У багатьох є відчуття провини, розумієте?
Угу.
От як я зараз буду святкувати, я, я, да, та, та, саморефлексія.
Самоз'їдання, да, ось це так.
Поки там воює твій знайомий, брат, родич, близький, навіть незнайома людина. І ми ж з цим відчуттям живемо на перший рік.
Тут, е, якщо ми говоримо про саму людину, на що треба звернути увагу? Якщо у вас недостатньо тепла, треба на це звернути увагу і подумати, як можна в світі зробити його більше. А вони там воюють, подумай, як можна їм зробити краще. Не як тобі страждати і чого собі обмежувати, а як для них щось зробити. Святкуй, але залучи туди побратимів, знайомих, друзів, які на фронті. Подумай, як це зробити. Мільйон способів. Ні, немає способів, ні, нема фантазії, залучи дітей, вони придумають.
А як... Е...
А якщо хтось інший, а, а, ти бачиш, що проявляє негатив, спитай його, як ця людина почувається.
Ага.
Мабуть, цій людині не вистачає тепла. Допоможіть.
А як тоді реагувати? Ну, от, наприклад, от ти зустрічаєшся з людиною, вона постійно тебе критикує, критикує, критикує.
За радість критикує.
Да, за радість, за радість. От, наприклад, каже, що ти такий веселий? Тобі що, смішно?
А що такий щасливий?
А ти подивись, да, що с- в світі відбувається, що у нас в країні?
Ой, а тут, тут є стовідсотковий прийом.
А давайте, давайте,
Проясняти,
Кажіть, я вже, да.
давайте.
проясняти, пояснювати, обговорювати, доводити не працює. Тому що оця претензія, вона через те, що у людини в душі холодно. Треба спитати про неї саму. А у тебе як? А як ти зараз? Людина насправді хоче говорити не про вас.
Звичайно, тільки про себе.
Вона хоче говорити про себе. Спитайте її, як вона. Хай вона поскаржиться, хай вона трошки панує.
Виговориться, так?
Але просто послухайте, якщо є ресурс.
А якщо немає ресурсу?
А, ну, тоді дистанція. Тоді дистанція.
Здається, сьогодні наш гість Антон Семенов дуже багато разів всім бажав тепла. Тепла всередині і тепла ззовні.
Так.
Я долучаюсь до цих побажань, на його буде більше у всіх нас, тим паче на свята. Дякую, пане Антоне.
Будь ласка.
Будь ласка.
Ми чекаємо наступної зустрічі з вами. Друзі, ну і не варто відмовляти собі у моральному розвантаженні. Робіть все, що допоможе вам зберегти та відновити ментальне здоров'я. Наприклад, слухайте приємну музику. Саме така продовжує наш ранок.